Ну що, давайте аналізувати матч Шахтар Аталанта. Це Ліга чемпіонів УЄФА, другий матч проти Болонії. Пам'ятаємо, що були деякі проблеми. Судаков, ось він на ваших екранах, не забив, на жаль, пенальті. Срна вже щось підказує і розумію, що суперник Аталанта дуже непростий. Пам'ятаємо, що виграли вони фінал Ліги Європи і на даний момент вже виступають в Лізі чемпіонів. Стосовно їх останнього матчу, вони могли перемагати саме Арсенал, але, на жаль, не змогли забити свій пенальті. Рая тоді дійсно потягнув дуже складний м'яч. Стосовно взагалі шансів Шахтаря на сьогоднішній матч, думаю, що буде складно і, скоріш за все, вони можуть програти. Хоча мотивація та наш складний час повинні давати свої плоди, і, в принципі, за рахунок ось цього можна щось показати. Стосовно Шахтаря, взагалі в чемпіонаті України там вже справи дійсно налагоджуються. Аталанта також в чемпіонаті Італії виступає, в принципі, непогано, але ми розуміємо, що це друга італійська команда, яка може нас виснажувати. Цікаво, який футбол ми будемо пропагандувати. Якщо брати до уваги матч з Болонією, то дійсно перший тайм було десь непогано, але в другому вже були деякі проблеми і був величезний тиск. Тому вболіваємо сьогодні за донецький Шахтар. В будь-якому випадку це українська команда, єдина команда, яка виступає в Лізі чемпіонів. І в нас є другий колектив, це Динамо Київ, яка виступає в Лізі Європи. І, в принципі, треба вболівати, треба заробляти очки. Рейтинг в нас дуже непростий. В принципі, можемо опинитися навіть поза бортом в наступному сезоні, поза Лігою чемпіонів, якщо ми зараз розмовляємо про перше місце. Пишіть своє бачення в коментарях, коментуйте. Ми любимо футбол та працюємо для вас. Обов'язково почуємось.
Jamendo.